Опа, а ми на роботі. А сьогодні неділя. Бачите, трудоголіки. Це ми приїхали на роботу, бо вчора з Ванею робили тушонку з риби. І автоклав стоїть на роботі, того приїхали подивитися, що він там, як себе почуває, яка температура і загалом, чи все нормально. Накормили котів. І їдемо зараз до себе додому, туди, там, де в нас ремонт робиться. От, хочемо пожарити шашлик. Але я не знаю, такий вітер на дворі, такий вітруган, а біля річки ми живемо, ще не живемо. Будемо жити біля річки, і там, мені здається, от тако буде все тріпати. Ну, побачимо. Так, просто пообідати. Поїдемо на природі. От, е, я вам обіцяла частіше виходити відео знімати. Паразитка не виповнила своє обіцяння. Знаєте, що я не буду обіцяти, а буду робити так, як воно буде виходити. Бо, виходить, якось так обіцяю, обіцяю, а воно вічно якось накинулося все на голову, то робота, до робота, дім, робота, дім, і якось і немає що знімати. Що я буду знімати на роботі тут, що робочий процес іде, все йде. От, а і показати немає, що вдома так само якось ці домашні справи. Коротше, одне й те саме, одне й те саме. Порізала, палець порізала. Ой, отак. <laughs> Вчора різала рибу, Вані кажу, я буду тобі допомагати. Стала пару рибин перечистила, як різанула. Коротше, перерізала нігтя. Кров як з кабана юшит, є, ледве її зупинили, коротше, замотали. Це вже я пласт, цей, ту обмотку зняла, бінт, то все познімала, легким пластирем заклеїла. Боюсь туди й дивитися, що там буде, воно, наверно, розлізлося все. Коротше, така в мене производственна травма. Та я так просиділа, нічого не робила. Кажу, Ваня, я твоя підтримка була. <laughs> Ти працював, а я була підтримка. Я тут працювала, на видихі. От. Та й таке, що ще? Що ще? Два рази були в Саврані того тижня. Зустріла свою підписницю. Мені так приємно, я знаю, що мене будете дивитись. Мені не повірите, мені було дуже приємно. Я приїхала додому, така, що, знаєте, <laughs> ейфорія. Дуже було приємно зустріти вас. От, і не стісняйтесь, підходьте до мене. Я можу, знаєте, за цей випадок розкажу. Я, мене підписниця позвала, привіталась. А я дивлюся, думаю, може, когось хтось знайомий та мені махає, я не бачу. Коротше, затупила. А я ще ж, в мене погана пам'ять на лиця. Та я поки сфокусувала свій зір на лице, роздивилась, ні, не знаю, хто такий. <laughs> Думаю, може, не до мене. Ну, коротше, ще трохи вагалася, не зрозуміла. Того, якщо я щось туплю, не бачу, нікого не чую, значить, я дійсно не бачу. А щоб мені людину роздивитись, мені треба от чітко так роздивитися, все, я бачу, і потім розумію, хто це. Так що не стісняйтесь, підходьте, мені дуже-дуже приємно, що ви підходите. Так, ну що, будемо їхати вже туди додому. Зібрались, загрузились. Варя залишається вдома, вона грається. А ми поїдемо, пообідаємо.
Що ми поїхали?
Да, закривайся.
Так, світ ти ніде не включала?
От так. Ні, я не включала ніде.
Ти склад закрила?
Да, я ж тобі сказала, закрий склад.
Я не закривав.
Не закривав, треба закрити. Ми вже приїхали додому, а тут, мабуть, Немає світла. Виключила щочки. Уже у нас оцей коридорчик. Коридорчик, який іде з заднього входу. І дві кімнати готові. Ми вже поставили двері, але ще треба помити. От, і дивіться, яка краса вже! Ділюся з вами такими, знаєте, моментами. Ах, да. А та ще частина хати ще не зроблена. Ще все в процесі. Так, будемо зараз. Зараз будемо ставити вже мангал. Бачите, як я казала, що вітер тут все дує. Ну нічого, зараз тут ми собі отут поставимо зараз кресло і будемо сидіти. Сидіти, милуватися краєвидами. У нас тут дуже гарні краєвиди. Воно коли листя оце все обпаде, отам, бачите, видно річку вже. Отам іде річка. І зимою дуже гарно. Коли цього листя немає, її видно, і така прям краса. І коли сніг іде, отут все в снігу, все, коротше, дуже класно. Так, двері закрила. Іду, буду вже столик ставити. І будемо вже, що я вже їсти хочу. Зранку ще їли, а вже майже чотири. Хочеться вже поїсти. Ніяк не зберусь приїхати сюди, наводити порядки з квітами, пообрізати, все позачищати. І скажіть мені, хто знає, коли викопувати піони. Мені звідси їх треба викопати, чи вони навесні не викопуються, чи в осінь їх викопувати, щоб я їх могла десь пересадити. Бо я, чесно, не знаю, що з ними робити. Напишіть, хто знає, буду вдячна. Ця мені троянда подобається, в неї такий колір гарний, це вона вже відцвітає. Такий прям, ой, теракотовий, мабуть, якийсь такий дуже гарний. Повикопувати це все. От потім підрізати вже. Весною буду теж обрізати самшит. Хорошо так підріз, полити треба. Ой, що впаду. Плитка ріжеться. Так, моя трояндочка ще одна. І тут зелена гарна, з виноградом. Теж будемо все його звідси забирати. Він дуже розрісся, треба ставити йому якусь арку, щоб його поставити, повішати на цю арку. Бо що ж воно порозросталося, воно ж не треба. Туйка маленька. Так.
Так, і ще там м, минулі хазяї садили он там виноград. Он. Він дуже добрий. Треба буде теж його все до ладу доводити, бо дуже смачний виноград. Уже, дивіться, і позвозили щебінь, пісок трошки позвозили. Буде оця площадка розрівнюватись. І тут буде така, як знаєте, машини будуть стояти. У нас два буса, легкова, якісь мопеди. Коротше, треба десь його це все ставити. І дивіться, який гарний. Це він ще не достиг, ще зелений. А я якось зривала, він тут перед цим був, достигла китичка, ну такий солодкий, такий добрачий. Теж його треба на якусь арку пустити. І там у нас виноград. Там білий якийсь наче. Теж смачний. Коротше, треба подоводити його все до ладу, а так як ми ще тут не живемо, у мене реально немає коли. Немає коли сюди приїжджати і щось тут робити. Дивіться, який гарний. Ну, краса ж, ну краса ж, краса. Мої квіти вже, дивіться, заросли бур'янами. Оце хазяйка, оце хазяйка, звісно. Запустила все. Я вже тут його і не поливаю, коротше, вже сюди і не приїжджаю, нічого не дивлюсь. Теж гладіолуси. Коли викопувати гладіолуси? Може, вже пора? Наче чула, що в кінці вересня побачу. Треба перевірити. Може, вони в мене тут погнили всі. Хризантеми мої теж заросли бур'яном. Оця зараза отруйна, повеліка, чи як вона називається. Збутися не можна. І скоро будуть вже квітнути. Бачите, які, але паршиві. Вони води хотять, поливати треба. Я поливала, поливала, вже плюнула. Думаю, вже переїдемо, я вже буду тут більше часу проводити, то буду щось робити. А так, нема коли в мене. Це високі хризантеми. Мають бути високі, але ж вони низенькі всі такі, і на цвіт, вони вже пішли на цвіт. Не знаю, чи будуть високі сильно, чи не будуть високі. Тут уже мангальщик палить мангал. Бачите, як видно річку. Дуже добре видно річку. Хорошо.
Нульовка. Взяли ще моцарелку, сирок. Я так не дуже по молочній продукції, по сирам, але от іноді хочеться з'їсти таке. Коротше, от такий у нас сьогодні буде обід. Ще, ще шашличок пожариться. Та й все. О, туди не дивіться. Яке небо гарне, як намальоване. Ми вже поїли, пусто. <laughs> Сидимо, милуємося краєвидами. Кажу, я б зараз замоталась в плед і трошки б на дворі навіть і подрімала. Трошки ще посидимо та й будемо їхати додому, теж відпочивати. Ще завтра вихідний. І післязавтра вже на роботу. Так що треба відпочити, зробити якісь хатні справи. Та й усе. Івака, аді сюди, аді сюди, красунчик. Де ще, ще один був. Один сірий, а один такий, бачите, рябенький. Іди сюди, аді сюди. Іди сюди, барабака. Іди, іди тебе погладю. Іди сюди. <laughs> Такий кумедний. Цей сміливіший. Другий побіг, втік. Да? Ти сміливіший? Ти сміливіший? Іди до мене. Ну йди сюди. <laughs> Гратися хоче. А, е, як завжди, на місці. Ми вже приїхали до батьків додому на наше тимчасове житло. <laughs> Покажу вам, як квітне пізньоцвіт, безвременник, хто ще може знає, так називається. От дивіться, це не крокуси. Можу вас запевнити, це пізньоцвіт. Дивіться, який гарний без листя. Сама квітка з землі росте. Цікава така квітка. І покажу вам, що завтра плануємо викопувати, пересаджувати спаржу. Саме пагони спаржі. Лагурус. Ні, ла- лагурус? Лагурус? Чи це лагурус оці зайчі хвостики? Аспарагус, да. О, лагурус то зайчі хвостики. А це аспарагус. Бачите? Є такий. Тільки от я не знаю, чи це чоловічий, чи жіночий. Якось їх треба буде садити правильно. Цього року ми вже їли, вже зривали. Які славні. Дивіться. Це раніше його в букет ставили, хто не знав, та й гарно в букеті така зелень. А виявляється, це пагони спаржі. Дуже корисний такий овоч. Таке на смак, знаєте, як зелений горошок молодий.
Так, а тут у нас під сіткою, бачите, і перчики, і були баклажанчики. Вже, мабуть, немає. І такі перчики треба буде позривати вже, бо вже ночі холодні. А гриби мої ще не ростуть. Точніше, вам скажу, ростуть, але не ті. На них виросли е, якісь інші грибочки на тих пеньках. Аба, бачите, вон там на тому грибку, ой, грибку, пеньку гриби. А на цих ще нічого нема. Ну, я думаю, вже скоро буде, бо вже е, ночі прохолодні, е, тумани зранку, то я думаю, вже скоро щось буде. До речі, треба посипати від слимаків. Зараз візьму препарат від слимаків і пообсипаю. Я вже була того тижня насипала, але щось його вже немає. Отак, зараз посипати це все треба. Отака штука. двадцять вісім гривень, шістдесят грам. Воно не шкідливе ні навколишньому середовищі, ні для тварин не шкідливе. Не шкідливе. Отакі гранулки. Це зараз буду обсипати коло кожного пеньочка, щоб слимаки зарази не, не лізли, бо це біда. Вони лазять, все обгризають і потім же ж нічого в мене не буде рости. І отак посипаю навколо пеньочків, і вони не будуть вилазити на пеньки, будуть навколо подихати. Бо це теж, знаєте, вони шкідники ще ті. Ось, бачите, які гриби. <laughs> Глив немає поки. Поки ще не ростуть. Ну, думаю, вже скоро будуть. Ось мій кермек засохший. Ну, зараз оце зрізати та й поставити у вазу, хоч що є. Цього року він дуже паршивий, так шкода. Такі надії на нього були. Але дуже багато не посходило. А то, що зійшло, воно яке все паршиве. Чорнобривці теж уже всі відцвітають. До речі, ви бачили моє відео з сухою аджикою? Подивіться, є відео на каналі, коротке відео. До речі, дуже смачна. Поки ще є чорнобривці, в кого ще не повідцвітали, дуже смачна. Пробуйте, робіть. Маруська, Маруська, ти красуня, ти красуня. Так, ну що, друзі, на сьогодні контент я закінчую. Такий сьогодні пройшов день дуже швидко. Якось і не зрозуміло, що він був цей день. Зустрінемося вже з вами завтра в наступному відео. І будемо з вами пересаджувати спаржу. Так як в мене завтра вихідний, будемо щось типу того робити. Так що, як завжди, міцно-міцно вас обіймаю, як завжди, ваша Інна.